Друзі, привіт! Маємо на продаж двокімнатну квартиру в зданні новобудові на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку з частковим ремонтом. Будинок також має підземний паркінг. Будинок розташований в приватному секторі. Це є бічна вулиці Пасічної, вулиця Рудакі. Також будинок має взаді дитячий майданчик. Зараз я вам його покажу. Територія там є загороджена, є відеоспостереження. Отак ви можете подивитися вигляд. Це, власне, сам, сам майданчик. А тепер давайте під, подивимось саму квартиру.